Я обрала цей університет, тому що я впевнена, що саме в ньому я здобуду ту якісну і хорошу освіту. Мені подобається те, що для нас організовують різноманітні зустрічі, конференції, різноманітні тренінги, що я можу вивчати китайську мову. Це для мене теж дуже цікаво, і тому я обрала цей університет.
Декілька років тому я зрозумів, що вивчення іноземних мов відкриває великі можливості до працевлаштування в майбутньому, і я обрав факультет міжнародних відносин Волинського національного університету імені Лесі Українки через велику кількість рекомендацій та детальну рекламу освітніх програм. Всі дисципліни викладаються англійською мовою, що дозволяє мені розвивати моє мовлення у сфері, яка завжди мені імпонувала, а саме сфера міжнародного бізнесу.
З самого дитинства я тяжів до комунікації з людьми. Крім того, в школі я вивчав поглиблено іноземні мови і цікавився географією на серйозному рівні. Тому не дивно, що мій вибір впав на факультет міжнародних відносин в Волинському національному університеті імені Лесі Українки. І про свій вибір я не пошкодував. Я отримую серйозні знання і здобуваю корисні навички кожен день.
Однією з причин, чому я обрала Волинський національний університет, слугує міжнародний статус. Наш університет співпрацює з багатьма європейськими університетами. Мені, як студенту факультету міжнародних відносин, це є максимально корисно. Зокрема, наш університет має сучасну програму навчання, і кожен з викладачів має індивідуальний підхід до студента.